Жили в своїм краю ми мирно й тихо, учились діти, працювали всі, й не думали, що горе і лихо. Ходили влітку по дзвінкій росі, чарівні квіти ми у полі рвали, плели віночки в літні дні ясні, а про війну ми навіть і не знали, співали гарні та дзвінкі пісні. Та от прийшла війна в наш край проклята, гримлять снаряди, дибляться поля. На ту війну забрали мого тата, і стала зовсім іншою земля. Мені тепер не хочеться співати. Молюсь, прошу, щоб тато був живим. Для тата сонце хочу малювати. Живи, татусю рідний, дорогий. Я так тебе люблю, не розказати. Про тебе думаю і бачу у вісні. Вернись додому, і буду я співати найкращі у світі чарівні пісні.